Всім доброго ранку. Я сподіваюся, ви мене добре чуєте, незважаючи на те, що машина реве, і гуде, і тріщить, і зараз я буду їхати по гравію. І якщо раптом вам погано мене чути і неприємно через ці шуми, скажіть мені це, бо мені це важливо. І я тоді не буду записувати відео з машини, тому що я не люблю дивитися щось, коли звук прям гидкий. Якщо звук поганий і терпимий, це окей, але якщо звук гидкий і дратує, то краще не дивіться, виключайте. Хочу розказати про свій кредитний рейтинг і про те, що він впав. Вияснити, через що це сталося, мені не вдалося. Я прочитала великий список причин, чому це могло бути, але жодна з цих причин не моя. Я прийняла рішення нічого про це не думати більше. Тому що, ну, від того, що я буду думати і перейматися, це діло взагалі не змінить. Якось він ріс до цього, потім він впав, нічого такого не сталося, щоб йому впасти. Кредитів я не брала, в ноль картку не погашала, тим паче в мене дві картки. Вирішила просто не перейматися, тому що якщо я буду цим перейматися, то від мене нічого не залишиться. Я і так переймаюся дуже багатьма речами. Так що так. Також я собі думаю, навряд чи це правда, це просто для мого заспокоєння, що цей сайт Borrowell, ну, по-перше, це точно, що він дає інформацію не момент в момент, а там від місяця до кількох днів затримка, і може там щось поміняється. А по-друге, можливо, вони хочуть продавати якісь свої продукти, і на емоційний гачок люди кидаються, або давай сильно поспіши, тому що, ну, коротше, я не знаю, що щось я собі не то, щоб піднапряглась, а піднадрозслабилась. Вирішила більше не перевіряти рейтинг, і якщо вони мені присилатимуть листи, як вчора, з тим, що ой, ваш кредитний скор понизився, подивіться, що сталося. Я просто не буду відкривати ці листи також, тому що мені не цікаво. У мене є 2 місяці, поки я можу щось ще робити на роботі і не можу нічого купувати, тому я не буду перейматися кредитним скором прямо зараз. Це взагалі не те, чим треба перейматися. Треба перейматися школою, якої щось багато, а я не займаюся з Теодором. Перейматися тим, щоб встигати на хокей, тому що, а може не перейматися і не встигати. Ми вчора запізнилися, я так не люблю запізнюватися, тому що, крім того, що треба бути вчасно, треба ще встигнути перевдягти дитину. Перевдягати дитину 10-15 хвилин. І він після школи також втомлений, і <laughs> йому кажеш, стій нормально, а він піднімає і згинає ногу. Ну, Ну, і дуже хоче мені допомогти, але не знаю як, і воно виходить, що я нервуюся, всі запізнюються, але на хокеї він, звичайно, я зняла коротеньке відео, і воно, певно, не те, що певно, воно точно не для Ютубу, я не впевнена, що воно для Інстаграму, воно для сімейного показу. Як у нього класно все виходить, і я дуже щаслива, коли він робить щось і в нього гарно виходить. Так, треба, мабуть, відкрити вікно, о, бо я повно машин, вікна запотіли, і я не бачу, як мені виїхати на цей прекрасний хайвей. Мабуть, за тою машиною я їхатиму. Аж <laughs> відкрила вікна, аж телефон упав. Щось всі їдуть кудись, наче на роботу. 5 хвилин вирішує дуже багато. Я можу включити пічку, але пічка зробить шум, і тому мені доведеться з вами прощатися. Загалом, мабуть, і попрощаюся, бо все розказала. Сьогодні я думаю, що переживати не варто. І ще думаю, що погано бути жінкою, тому що ці гормони, які міняються кожен день, і то спати не дають, то ще щось, прям напрягають. На цьому все. Гарного вам дня. Па-па!